Зміни на фронті на 12 березня. Змін небагато, але цікавих новин багато. Почнемо з того, що на Бахмутському напрямку в районі Богданівки вдалося трохи відкинути ворога. Ось такі тут зміни. В свою чергу на Авдіївському напрямку, а саме в районі Невельського, ворог має невелике просування. Також, хто ще не в курсі, то сьогодні на території Росії, а саме на територію Білгородської, Курської та Брянської області, зайшли Легіон Свободної Росії та РДК. Якщо ви не знаєте, хто це такі, то це росіяни, які воюють на нашому боці. Вони зараз закріплюються в одному з районів Білгородської області. Також з'явилось багато відеобоїв. Всі ці відео можете побачити у нас в Телеграм, посилання в шапці профіля Тік Ток. Також у нас в Телеграм є відео, як військові РДК заходили на територію Білгородщини і займали один із контрольних пропускних пунктів. Тому чекаємо зміни на фронті, а саме з Білгородської області просування там уже є. Якщо хочете оперативно